Так, друзі, незвичайне авто сьогодні у нас у продажу. Це Renault Megane, але в кузові купе двохдверний. 2009 рік випуску, двигун 1,9 дизельок на механіці і, звісно ж, на передньому приводі авто на 17 дисках, на гарній міжсезонній гумі. Дуже достойний стан. Звісно, у нас є невеличкі нюанси, є ось така прим'ятість по капоту, є косметика і по заднім арочкам у нас присутня шпаклівка. Але в цілому дуже і дуже класно виглядає. Технічно жодних зауважень, жодних помилок немає. Є безключовий доступ, є парктроніки задні. Зараз покажу салончик, комплектацію. Два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Спереду у нас чохли на сидіннях, сидіння у нас текстильні чорного кольору в гарному стані. Механіка на 6 ступенів, є у нас штатна мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер заправлений, запуск двигуна з кнопки, 150 тисяч кілометрів пробігу. Гарний, друзі, автомобіль, в дуже достойному стані і саме головне, дуже і дуже незвичайний. На цьому авто ви будете точно виділятись. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», дане авто вже в продажу, місто Харків. Придбати можна за готівку чи в кредитування лізинг.